Всім привіт! Ви на каналі MMA в деталях. Сьогодні короткі новини. Сейдж Норткатт повертається в ММА після чотирьохрічної перерви з диким хуком п'ятою. Колишній боєць UFC виграв свій поєдинок на ONE Fight Night 10. Приголомшливий хук п'ятою всього за 29 секунд першого раунду. Цей виступ показав, що Норткатт все ще є силою, з якою слід рахуватися у світі ММА. Батька Хорхе Масвідаля звинувачують у замаху на вбивство. Батька зірки UFC Хорхе Масвідаля, який також є його тренером, звинувачують у замаху на вбивство. Це сталося після інциденту зі стріляниною, який стався в будинку Масвідаля в Майамі. Деталі інциденту залишаються нез'ясованими, але новина сколихнула всю спільноту ММА. Елджемейн Стерлінг ледь не побився з командою Cejudo після насмішок під час зважування. Напередодні свого поєдинку на півважкій вазі цієї суботи на UFC 288 Елджемейн Стерлінг вступив у перепалку з командою Cejudo після офіційного зваження у п'ятницю. Інцидент стався після насмішок з боку команди Cejudo, і хоча він не перенісся у фізичну бійку, це було чітким свідченням неприязних відносин між двома бійцями. Ну а у мене на цьому все. Почуємося завтра.